Фрагмент практичного заняття з дисципліни «Теорія і методика викладання сучасного сценічного танцю» для здобувачів першого рівня вищої освіти другого курсу спеціальності 024 «Хореографія» на тему «Зміст та структура уроку джаз-модерн танцю» розробила та провела Кучерук Марія. Напередодні практичного заняття відбулася зустріч зі студентами другого курсу спеціальності 024 «Хореографія», під час якої всім було запропоновано взяти участь в онлайн-марафоні сучасного танцю та таким чином опрацювати два змістовних модуля відповідно до програми з дисципліни. Марафон проходив з використанням соціальної мережі Instagram терміном в 5 днів. За цей час студенти мали змогу опрацювати три блоки теоретичних та практичних матеріалів з використанням інтерактивних завдань. Першим з них була онлайн-вікторина з теми першого блоку «Основні пози та положення джаз-модерн танцю, методика їх вивчення». В другому блоці «Технічні принципи та термінологія джаз-модерн танцю» на студентів очікувала онлайн-гра «Знайди пару», а також заповнення кросворду. У третьому блоці під назвою «Анатомія дихання. Застосування в танці. Зв'язок дихання з вправами джаз-модерн танцю» студентів очікувала і практична складова нашого марафону. За допомогою колеса фортуни кожен студент отримав перелік основних поз та положень, за допомогою яких вони мали розробити комбінацію на середині залу в поєднанні з диханням та врахуванням переходу від одного руху до іншого.
Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні у нас з вами відбудеться практичне заняття за темою «Зміст та структура уроку джаз-модерн танцю». І перед тим, як почати, пропоную нам з вами трошки налаштуватися на сьогоднішню роботу і отримати невеличке побажання на сьогоднішній день. Зараз ви бачите перед собою 12 печив з передбаченням. Напишіть, будь ласка, в чаті цифру від 1 до 12 і дізнаємося, що ж готує вам доля. Ще було 12. Ваші таланти будуть визнані і нагороджені по-чесному. Ми дуже дякуємо вам за участь. Ви були дуже активними, швидко реагували на всі повідомлення. Будь ласка, поділіться своїми думками, чи сподобалось вам, що було, можливо, незрозумілим, що треба покращити, чи хотіли б ви ще прийняти участь в такому марафоні.
У мене це був перший такий опит в таких, начебто, змаганнях. Мені все дуже сподобалось. Я б рада була ще б в такому взяти участь. Тому дякую за такий марафон, було дуже цікаво.
Всім дуже сподобалося, було дуже цікаво, що були і інтерактивні завдання, завдання практичного напрямку. Нам дуже сподобалося, було дуже цікаво. Чекаємо ще таких заходів.
Сьогодні тема нашого практичного заняття – це зміст та структура уроку джаз-модерн танцю. І перед тим, як почати, я пропоную вам пригадати основні пози та положення шляхом певної гри. І так, основні пози та положення ми з вами пригадали, згадали основні моменти, на які потрібно звернути увагу. І зараз пропоную переходити до основної частини нашого уроку, а саме зміст та структуру уроку джаз-модерн танцю.